Всім привіт! Новий випуск футбольних новин вже прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Уболівальники назвали найкращого гравця матчу «Динамо Верес». Салернітана і Торіно посперечаються за Довбика. Рамірес став автором двохтисячного голу «Динамо» в чемпіонатах України. Мессі отримає найдорожчий контракт в історії футболу. Батько форварда прийняв пропозицію більш ніж на мільярд євро. Мбаппе: я буду в П С Ж і в наступному сезоні. Уболівальники назвали найкращого гравця матчу «Динамо Верес». Голкіпер київського «Динамо» Георгій Бущан визнаний найкращим гравцем у складі команди Мірча Луческу за підсумками двадцять дев'ятого туру чемпіонату України проти Вереса. Свої голоси за Бущана віддали п'ятдесят шість відсотків уболівальників. Другу позицію в опитуванні посів форвард Ерік Рамірес – дванадцять відсотків. Салернітана і Торіно посперечаються за Довбика. Два клуби італійської серії А, Салернітана і Торіно, у період літнього трансферного вікна намагатимуться придбати нападника Дніпра один Артема Довбика, повідомляє Тутто Салернітана. За інформацією джерела, кожен з цих клубів готовий заплатити дніпрянам за трансфер двадцятип'ятирічного форварда десять мільйонів євро. Зазначимо, що і Салернітана, і Торіно, а також Болонія були націлені на Довбика рік тому, але тоді клубам не вдалося домовитися про суму трансферу. Рамірес став автором двохтисячного голу «Динамо» у чемпіонатах України. Минулого понеділка у рамках двадцять дев'ятого туру чемпіонату України київське «Динамо» у номінально домашньому матчі, що проходив у Рівному, розгромила місцевий Верес три нуль. Перший гол у матчі забив венесуелець Ерік Рамірес на сорок дев'ятій хвилині. Цей забитий м'яч став ювілейним, двохтисячним, який білосині забили в чемпіонатах Незалежної України. Мессі отримає найдорожчий контракт в історії футболу. Батька форварда прийняв пропозицію більш ніж на мільярд євро. Хорхе Мессі, батько форварда П С Ж і збірної Аргентини, знайшов новий клуб для свого сина. Все йде до того, що ним стане Аль-Хіляль, який готовий заплатити зірці один і два мільярда євро. Мессі старший погодився на пропозицію Аль-Хіляля, як інформує Футмеркато. Аргентинець отримає найдорожчий контракт в історії футболу. Повідомляється, що сума в один і два мільярда євро дасть змогу братові й батькові Мессі отримати найбільшу комісію в історії футболу.
Сам Ліонель хотів би продовжити виступати на найвищому рівні і з цієї причини розглядав перехід до Барселони. Однак каталонський клуб не зміг вирішити всі свої фінансові проблеми, щоб не тільки запросити Лео до себе, а й запропонувати йому гідну зарплату. Відповідно, шанси на повернення Мессі в Барселону виглядають примарними. Мбаппе: я буду в П С Ж в наступному сезоні. Нападник П С Ж Кіліан Мбаппе вчетверте поспіль визнаний найкращим гравцем сезону французької Ліги один. Немає новин про моє майбутнє? Я дуже щасливий у П С Ж і повністю задоволений своїм вибором бути частиною цього проєкту. Я буду у П С Ж у наступному сезоні, сказав Кіліан після отримання нагороди.